Трохи здивований.
Що тут в біса коїться?
Ми дістались роздоріжжя.
Схоже, операція пройшла не дуже.
Ти помер, Ларрі.
Ти хто?
Я Анна, твій гід у потойбіччі.
Нема такої професії.
А це роздоріжжя. Тут обирають, де провести свою вічність.
Поплакати не бажаєте?
І з ким її провести.
Джоан!
Ларрі! Я лежала в ліжку і раптом...
Маєш гарний вигляд, а я маю шокуючу новину. Ти мертва.
Я мертва.
Звідки ти знаєш?
А він ледве второпав.
Перепрошую, я чекав на цей скарб шістдесят сім років.
Ларрі,
Інформації забагато, тому раджу глибоко вдихнути і видохнути. Дихай.
навіть у снах ти не був таким реальним.
А ти така ж, якою я тебе запам'ятав. О, ні. Що це за один? Перший чоловік помер під час війни. Джоан, все добре, Люба. Знаю, це непросто, але не хвилюйся, я все дослідив.
Ларрі!
Чому Ларі, а не Люба, й тиждень тому було разом?
За тиждень багато змінилося. Ти помер, я померла, я воз'єдналася з двома померлими чоловіками і мушу вирішити, де проведу вічність. Ти чекав шістдесят сім років.
Коли на кону вічність, це ніщо.
Гарний початок.
Ти весь цей час чекав, щоб зруйнувати шлюб довжиною п'ятдесят років.
Це не змагання.
Змагання!
Люба, це однозначно змагання.
Без сумнівів.
Ми тут задля цього.
Я хотів, щоб у тебе було життя, але щоб ми мали шанс бути разом.
Це так романтично.
Я можу бути романтиком, мені байдуже, де ми опинимося. Головне, щоб разом. Цієї осені.
Ти мусиш їй нагадати, за що вона тебе покохала.
Якщо ти щаслива, то і я щаслива. Зроби важливий вибір. Вічність це надто довго для жалю. Про життя після смерті.
Тож, ти обрала свою вічність.
Вічність. У листопаді.